Друзья, один мой хороший знакомый написал пародию на Ивана Франко, взяв за ритмическую и концептуальную основу его стихотворение «Декадент». Вот его начало. Я декадент? Що се таке, не знаю. Хоч сам себе до сього зачисляю, коли се значить, що люблю красу, шаную правду і люблю науку, жадаю волі, смерті не боюся, гнушаюся брехні і лицемірів. И вот, собственно, стих. Ухилянт. Я ухилянт? Се новина для мене. Не знав, що се таке, аж ось казали. Якщо се значить не ходить в казарму, не мати справ із зброєю й окопом, любити волю, мову і науку, то так, я ухилянт, і не соромлюсь. Я ухилянт? О, Господи, помилуй! Я просто хочу жити, не вмирати і не марширувати у строю покірно, не слухати, як хтось мені накази кричить в обличчя й слиною бризкоче. Я ухилянт, бо мислю головою, бо вільний дух важніший за мундири. Я не люблю ні метушні, ні крику. Лишіть мене в спокої, ідіть лісом. Я ухилянт, і я не шибонувся, щоби життя своє покласти на жертовник, в той час, як патріоти у Нью-Йорку, Мадриді, Дубліні, Парижі і Торонто біснуються, загорнуті у стяги, і строчать, строчать твіти, славлячи героїв. Я ухилянт, бо я не знавіснілий, люблю життя, люблю складати і творити. Я неухильно завжди був за мир, ніхто не в стані і ніщо переконань моїх змінити.